Експерти назвали причини, через які Збройні сили України не можуть піти в контрнаступ, а також розберемо ситуацію на фронті та взагалі, чи згасає наступ росіян. Про це далі докладно. Мене звати Олексій, ви на каналі Новин. Поїхали. Наразі російські війська шукають слабкі місця в українській обороні, а в минулі тижні армія РФ не змогла досягти прориву. Проте відкрила новий фронт біля Торецька і загалом продовжує повільний наступ на декількох напрямках, намагаючись знайти слабке місце в обороні ЗСУ. Військові експерти вказують, що підтримання таких темпів наступу вимагатиме від Росії додаткових резервів, а також є ознаки втрати росіянами вогневої потужності, так зазначають військові аналітики. Доказом цього є те, що наразі співвідношення артилерійських пострілів РФ з Україною становить 1 до 3, а було 1 до 7 на користь росіян. Таким чином, ситуація на фронті починає змінюватися у бік переваги України щодо вогневої потужності, а також, як зазначають експерти, наступ окупанта на фронті згасає. Також експерти назвали, що заважає Збройним силам України перейти до атаки. Експерти підкреслюють зниження темпу наступу росіян, але зазначають, що найпотужнішою зброєю Росії залишаються кориговані авіабомби, які вона застосовує до сотні на добу, які, до речі, допомагають окупантам просуватися вперед. В свою чергу, українська ж армія досі відчуває проблему з кадрами, а також не отримала свою обіцяну західну допомогу, включаючи боєприпаси і літаки. І це заважає Києву перейти до власних контратакувальних дій. Але попри згасання наступу РФ, окупанти все ж таки просуваються вперед. І основним успіхом російських військових у червні став початок наступу на Торецьк. З 19 червня Збройні сили Російської Федерації вдалося просунутися на приблизно на 2 кілометри, захопивши околиці міста. І це хоч і незначне просування, але його насправді можна вважати вдалим. Адже росіянам вдалося подолати ділянку, яка була підготовлена Збройними силами України для оборони ще з 2014 року. Але як так вийшло, що укріплену ділянку змогли прорвати окупанти? І однією з причин провалу українців називають невдало проведену ротацію підрозділів, якою скористався противник. Після пропущеного наступу на Торецьк посилилася критика командуючого Об'єднаних сил генерала Юрія Содоля. В підсумку 24 червня він втратив посаду. Експерти прийшли до висновку, що РФ готує великий наступ на двох напрямках. Початок наступу на Торецьк, на жаль, був успішним для окупанта, які відчули запах крові.
Тому експерти погоджуються з тим, що в перспективі саме Торецьк може стати однією з головних цілей літнього наступу РФ. Другий претендент – це Покровськ. І якщо до самого міста, яке є, до речі, останнім великим форпостом ЗСУ на заході Донбасу, залишається ще значна відстань, а саме близько 30 кілометрів, то ось до траси Покровськ-Константинівка окупанти наблизилися вже на відстань від 6 до 7 кілометрів. І, вочевидь, росіяни спробують перерізати цю дорогу і пошкодити логістичне сполучення українських підрозділів. Слід також зауважити, що саме на Покровському напрямку Росія зосередила найбільше ударне групування, що свідчить про пріоритет цього напрямку для Кремля. До речі, цю ділянку фронту 26 червня відвідав Володимир Зеленський із військовим командуванням. Офіс президента повідомив про розпорядження Зеленського виділити більше безпілотників для оборонців на Покровському напрямку. Що стосується іншого напрямку, на Харківщині біля Вовчанська і Липців, російські війська вже тривалий час там сидять в обороні, а не в наступі. Вони змушені стримувати контратаки українських сил, а ударів завдають в першу чергу з повітря, використовуючи каби. Саме тут, у селищі Липці, зафіксували, ймовірно, перший випадок використання найпотужнішої бомби ФАБ-3000, яку переробили з вільно падаючою в кориговану. Ця тритонна, до речі, бомба суттєво пошкодила будівлю місцевої лікарні, ну, яку російські ЗМІ назвали пунктом дислокації українських військових. Але загалом ситуація на півночі Харківської області складається на користь Збройних сил України. Відхід росіян з окупованих територій на Харківщині тепер допускає навіть Путін. Він заявляв 20 червня, що начебто цей напрямок для Росії ну, взагалі не є стратегічним. В останні дні тижня росіяни активізувалися біля Куп'янська і Борової. І це східний берег річки Оскіл, який вже тривалий час утримують українські війська. Американський аналітичний центр Інституту дослідження війни підтверджує незначне просування росіян в цьому районі. Південніше цієї ділянки фронту на Лиманському напрямку успіх мають вже Сили оборони України. Зокрема, їм вдалося відбити російські позиції біля Тернів і в Серебрянському лісництві. Також українське командування повідомило, що вдалося вибити росіян з міста Часів Яр. Декілька тижнів тому окупанти зайшли в міську забудову на східній околиці. До речі, бої на підступах до Часового Яру тривають вже майже 4 місяці. На цю мить в мене все. Підпишись обов'язково на канал. Дякую за перегляд.